Він каже: Господи, я розповім про Тебе своїм братам і сестрам, я вознесу хвалу Тобі перед Твоїм народом. І ще він каже: вірою своєю звернусь я до Бога. І ще таке: ось я, і зі мною діти, яких Бог доручив мені. Ці діти – то люди, які існують у плоті й крові. Через те Ісус і розділив їхню долю і сам пізнав життя у плоті й крові. Він зробив це для того, щоб смертю своєю подолати того, хто володіє владою смерті, диявола. Так Ісус зміг принести звільнення тим, хто все життя терпів рабство через страх смерті. Бо ж очевидно, що не ангели то були, кому він допомагав. Ні, то Авраамові діти. Тому й він мусив бути у всьому таким, як ми, брати і сестри його, щоб стати милосердним і сповненим віри первосвященником на службі Божій, щоб спокутувати гріхи людські. Оскільки сам він здолав спокуси і зазнав страждань, то й іншим, хто зараз бореться зі спокусами, він може допомогти.